Частину своїх заощаджень в готівковій валюті. Вирішую зачекати і віднести цей банк до своєї другої черги. Я би поставив цей банк на перше місце. Друже, привіт! Це відео я планував до випуску трошки раніше, але через перебої з світлом його випуск відклався. Але навіть відсутність світла не завадить нам отримати нові знання, як і виграти нашу війну. Із того, що бачу я, від п'яти до десяти відсотків людей налаштовані категорично ні щодо купівлі безготівкового долара. Але це відео не про те, купувати чи не купувати безготівкову валюту. Свій власний вибір я вже зробив. Тож головне питання для мене, в якому банку я буду купувати безготівковий долар. Ти можеш погодитись зі мною або ні. І я в будь-якому випадку буду радий, якщо ти викладеш свою думку в коментарях під цим відео. Перш за все, погодься зі мною, що зберігати всі свої заощадження в одному вигляді і в одному місці не є правильним. Тому я залишаю частину своїх заощаджень в готівковій валюті. Друге. Я приймаю для себе, що не буду зберігати всю свою безготівкову валюту в одному банку. Ну дійсно, хто ще не знає прислів'я про те, що зберігати всі яйця в одному кошику не можна. Тут ще хотів би сказати, що не буду все зберігати в одній валюті, але те, що зараз діється з євро, мені не подобається. Тож я буду дивитись на долар. Я ділю для себе банки на черги, згідно яких я збираюсь або не збираюсь купувати безготівкову валюту. Ну такий собі хіт-парад. І я усвідомлюю, що це мій власний вибір і моя відповідальність, тому я не буду оперувати поняттями «можна» або «не можна». Я приймаю для себе, що банки, які не є системно важливими, я розглядати не буду, які б вони не були привабливі. Якщо ти дивишся моє відео, то ти вже знаєш, що системно важливі банки – це такі банки, крах хоча б одного із яких може вкрай негативно вплинути на банківську систему всієї країни. Тож я вважаю, що держава в першу чергу буде турбуватись про системно важливі банки, а потім про інші. На сьогодні до системно важливих банків належать А-банк, Альфа-банк, Кредобанк, О Т П банк, Ощадбанк, Південний, Приватбанк, пумб, Райфайзенбанк, Таскомбанк, Укргазбанк, Укрексімбанк, Укрсиббанк і Універсалбанк. Це не означає, що інші банки є ненадійними. Це означає, що я не буду для себе їх розглядати для покупки безготівкової валюти. Так, дійсно, якщо з банком щось таки трапиться і він буде визнаний неплатоспроможнім, то держава гарантує повернення сто відсотків вкладів громадян, але якщо ці вклади в валюті, то вони будуть видані в гривнях в перерахунку згідно курсу ен бе у на день визнання банка неплатоспроможнім. Я порахував, що якщо я куплю валюту на п'ятдесят тисяч гривень і отримаю її назад по курсу ен бе у, наприклад, на сьогодні, то отримаю близько сорок вісім вісімсот з копійками назад. Якщо я розділю ліміт ен бе у в сто тисяч гривень хоча б на два банки, і один буде визнаний неплатоспроможнім, а інший не буде, то при цьому я все одно залишусь не в мінусі. Тож я приймаю для себе, що буду купувати безготівкову валюту мінімум в двох банків. Далі я перелічу банки згідно черг, за якими я би їх розглядав для покупки безготівкової валюти. Ну, почнемо з Ощадбанку. Тут я точно не куплю валюту. Ну тут все геть просто. В Ощадбанку на момент зйомки відео нема опції покупки валюти із розміщенням її на депозит. Укрсіббанк. Я теж не куплю у них безготівкову валюту, тому що в них нема такої опції. Але якщо б навіть і була, я б до них не пішов. Це моє суб'єктивне враження про банк. Я не можу сказати нічого поганого про його надійність. Але ті часи, коли в мене був там ФОП, я згадую з жахом. Останньою краплею в моїх стосунках з цим банком стало те, що вони під кінець тижня плюсували комісію за переказ з мого ФОПу на мої картки. Під час переказу комісії не відбувалося, тому це для мене виявилося сюрпризом. Це мій власний негативний досвід, і я прийняв для себе, що я не буду йти проти своєї волі, бо те, що в тебе в голові, має збігатися з тим, що ти робиш. Інакше ти просто зведеш себе сумнівами. Я впевнений, що і в тебе є такий банк. Поділися в коментарях, який саме і чому. Альфа-банк. Зараз він називається Сенс банк, але хто цікавиться, той знає, що це все той же самий Альфа-банк. В дві тисячі десятих роках в мене був депозит в цьому банку, і нічого поганого про банк я сказати не можу. Це було зроблено вчасно і ніяких претензій немає. Але стосовно саме цього банку, мені не дуже подобається те, що в бенефіціарах є пан Фрідман. Ходять чутки, що він навіть потрапив до списку санкцій ер ен бе о. Я кажу саме чутки, тому що списку цього ще ніхто не бачив, а всі посилаються на невідоме джерело. Окрім того, нещодавно таки прийняли закон, який описує вивід із ринку системно важливого банку. І натякають, що цей закон саме про Альфа-банк. Хоча ти маєш знати, що в тексті про Альфа-банк не сказано геть нічого. Незважаючи на те, що це все тільки чутки, я прийняв для себе, що я зачекаю, чим все це закінчиться, і розглядатиму Альфа-банк в крайню чергу. Банк Південний. Великий український недержавний банк із центральним офісом в місті Одеса. Обслуговує багато підприємств саме з півдня країни. Серед кінцевих бенефіціарів бачимо Родіна Юрія Олександровича і його родину. Хотів би я вам розказати про Юрія Олександровича, але, на жаль, сказати можу дуже мало. Серед тих фактів з біографії пана Родіна, що можна знайти у відкритому доступі, є хіба що те, що він був вчителем математики. Оскільки порти на півдні країни тільки почали працювати і працюють не на всі сто, я приймаю для себе, що я зачекаю і буду розглядати цей банк для покупки безготівкової валюти в другу чергу. Акцент банк, він же А-банк.
Я ніколи не був клієнтом цього банку, тож не можу сказати ані хорошого, ані поганого про клієнтське обслуговування в цьому банку. Це великий український банк, який знаходиться у власності родини Суркісів. Із відкритих джерел ми знаємо, що Суркіси займаються політикою і спортом, зокрема київське «Динамо». Ну, тепер ти бачиш новину, що А-банк став партнером київського «Динамо» вже й не такою неочевидною. Є інформація, що на початку війни брати Суркіси виїхали з України і знаходяться в Монте-Карло. Українська правда провела своє розслідування і випустила про це новину. Але ти маєш знати, що згодом Українська правда відхрестилась від своїх слів і спростувала їх. Також в новинах є інформація, що брати Суркіси досить однозначно висловилися щодо військової агресії Росії і допомагають Україні грошима. Але, власне, мене насторожує інший факт. Кравчук, Марчук, Онопенко, Медведчук, Суркіс. Не знаю, як саме тобі, а мені ця реклама ес де пе у о в'їлася отут глибоко в мозок. Мене трохи насторожує факт спільного політичного минулого із паном Медведчуком. Хто знає, що він міг наговорити ес бе у перед тим, як його обміняли на наших військових полонених. Якщо пани Суркіси не задіяні в ніяких поганих справах, то і турбуватися нема про що. Але саме я вирішую зачекати і віднести цей банк до своєї другої черги, де б я купував безготівкову валюту. Укргазбанк – публічне акціонерне товариство із часткою держави майже дев'яносто п'ять відсотків. Особисто я відніс би його до надійних банків. Але залишу його в своїй другій черзі через цю причину.
Шановні клієнти, консультацію за даним напрямком ви маєте змогу отримати в робочі дні з дев'ятої до вісімнадцятої години. Дякуємо вам за звернення. До побачення.
Я не знаю, як в тебе, але особисто в мене не завжди є можливість в робочі дні і робочі години вирішити свої питання з банком. Тож для мене важливо, щоб підтримка клієнтів не обмежувалася робочим часом і робочими годинами. пумб – перший український міжнародний банк. Я був клієнтом цього банку і не можу сказати нічого поганого про клієнтське обслуговування саме в цьому банку. Кінцевим бенефіціаром цього банку є Рінат Леонідович Ахметов. А сам банк входить до інвестиційної групи System Capital Management, де знаходяться інші активи Ріната Ахметова. В ес ка ем зараз точно не найкращі часи. Підприємства ДТЕКа зазнають бомбардувань під час війни. А одні із найбільших активів Азовсталь і ем ем ка і, можна сказати, вже не існують. Окрім того, переважна більшість металургійних підприємств і гірничо-збагачувальних комбінатів знаходиться на простоях, і експорт продукції критично малий, отже прибутку мало. Але незважаючи на це, судячи з новин, Рінат Ахметов дійсно багато робить для нашої перемоги. І якщо хоча б половина із цих новин правда, то це вже є хороший привід для того, щоб поважати його як людину. Тож, зважаючи на всі фінансові складнощі в ес ка ем, я вирішую почекати і віднести пумб до другої черги банків, в яких би я купував валюту. Але це не вирок, я для себе просто вирішив почекати. Таскомбанк – не державний банк, акціонерне товариство.
Входить до групи ТАС. Кінцевим бенефіціаром є Тігіпко Сергій Леонідович. Ну, хто ще не знав, ТАС – це абревіатура Тігіпко Анна Сергіївна, його донька. Особисто я вважаю Сергія Тігіпка професіоналом у своїй справі. Хто не знав, він навіть керував Національним банком України. Хто ще пам'ятає, Сергій Тігіпко був у правлінні Приватбанку. І взагалі банківська справа – то є справа його життя. Тож особисто я вважаю, що із власної волі він не допустить падіння Таскомбанку як дітища його життя. Особисто мені не подобається те, що Таскомбанк потрапив до зону ризику потенційного банкрутства після того, як ен бе у підняв облікову ставку. І банк Січ з цього списку вже визнаний неплатоспроможним. Але незважаючи на це, Таскомбанк вже в червні повернув один і шість мільярдів гривень рефінансування, чим зняв багато питань. Це ще раз підкреслює для мене професіоналізм Сергія і його команди. Тож я запишу цей банк між першою і другою чергою для себе, хоча більше схиляюсь до першої. Акціонерне товариство «Універсалбанк». Монобанк є роздрібним продуктом Універсалбанку, тож я дозволю собі розглянути ці два банки як одне ціле. Кінцевим бенефіціаром Універсалбанку є все той же Сергій Леонідович Тігіпко. Універсалбанк не опинився в зоні ризику на потенційне банкрутство, тож я з впевненістю його віднесу до своєї першої черги, тим більше, що в Монобанку долари я вже купив. Кредобанк. Я був клієнтом цього банку. Звісно, деякі питання до обслуговування є, як і в любого іншого банку. Всі сто відсотків належать польському акціонерному банку «Загальна ощадна каса». Зі свого боку не бачу причин, за якими цей банк міг би потрапити під санкції. Окрім того, вважаю, що якщо щось і піде не так, то зі свого боку закордонні власники скоріше поставлять плече, а не ногу. Тож з впевненістю віднесу цей банк до своєї першої черги, де б я купував безготівкову валюту. О Т П банк. Я ніколи не був клієнтом цього банку. Частка угорського О Т П банку в українському О Т П банку сто відсотків. Тож я вважаю це скоріше плюсом, аніж мінусом, із тієї самої причини. Тож я додам О Т П банк до своєї першої черги банків, де би я купував безготівкову валюту. Райффайзенбанк або Райф. Цей банк мені дійсно подобається, я розкажу чим. Трохи більше ніж на шістдесят вісім відсотків цей банк належить австрійському Райффайзенбанку. Це дійсно надійний банк з хорошою історією. Ще тридцять відсотків це Європейський банк реконструкції та розвитку. І це дійсно дуже хороший коктейль. Серед всіх банків України, які мають кінцевих бенефіціарів не українського походження, я би поставив цей банк на перше місце. Тож із впевненістю додаю його до своєї першої черги. Державний експортно-імпортний банк України, акціонерне товариство «Укрексімбанк».
Із усіх державних банків України я би виділив саме цей, тому що засновником його є держава в особі Кабінету міністрів України. Саме цей банк відповідає за експорт і імпорт нашої країни, основа нашої економічної життєдіяльності. Так, сервіс в цьому банку може бути топорний. Так, тобі потрібно буде йти у відділення. Так, ти будеш платити комісію, але основне призначення Укрексімбанку не в цьому, тож можна йому це пробачити. Свою першу валюту я купив саме в Укрексімбанку і заношу цей банк до першої своєї черги, розуміючи його надзвичайну важливість для держави. Ну і, звісно ж, Приватбанк. Єдиним акціонером цього банку є держава на всі сто відсотків. Ну це просто суцільний біль. Хочеш поповнити мобільний – плати комісію. Сплатити комуналку – плати комісію. Купити квитки на потяг – плати комісію. Інколи мені здається, що ось-ось і вони зроблять платним дзвінок оператору. Але це моє емоційне ставлення. Тепер викреслимо емоції, включимо логіку. Приватбанк обслуговує бюджетників. А це освіта, медицина, державний апарат і, на секундочку, Збройні сили України. Так, певні затримки з виплатами дійсно є. Але я не вважаю це виною саме Приватбанк. Ніяка війна ще не додала економічної стабільності ніякій країні. Тож, незважаючи на це, я і Приватбанк в тому числі відношу до першої черги банків, в яких би я купував безготівкову валюту. Ну і на закуску ось тобі новина, що Монобанк віднесено до ненадійних банків України. За думкою експертів, які писали цю статтю, Монобанк є ненадійний, оскільки не є державним. Ну і тепер, повертаючись на те, що було сказано в цьому відео, сформуй власну думку, чи вважаєш ти на основі цього Монобанк ненадійним? Я знаю, що переглянувши це відео, ти можеш зі мною не погодитись. Або погодитись. Але незважаючи на це, я вважаю, що найголовніше – це щоб ти почав думати, аналізувати, тому що людина, яка думає, ніколи не буде частиною сірого стада. Бо найважливіша сила не в твоїх руках, а в твоїй голові. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, підписуйся та приходь за новинами.